Коли, як і чому на Закарпатті з'явився туризм? Відповіді на ці запитання шукали у Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. Тематична лекція до Всесвітнього дня туризму стала своєрідною подорожжю в часі аж до епохи Австро-Угорщини. Марія Заболотна – гідеса. Вона намагається не пропустити жодної лекції в Ужгородському замку.
В будь-якому випадку, як будь-яка інша лекція, це якісь історії, якась історія в плані того, як розвивався туризм, коли приїхали там перші умовно туристи, якщо це можливо порахувати, заради чого вони приїхали, ось це важливо. Коли з'явилися перші притулки, коли були промаркеровані перші маршрути, і люди вже не губилися в тих горах, особливо взимку. Те саме стосується, до прикладу, мінеральних джерел, тобто коли вперше мінеральне джерело було там обрамлено в басейн, коли вперше була підведена інфраструктура, там збудовано перший готель, знову ж таки. І от все це дуже цікаво для того, щоб аналізувати в першу чергу інформацію і, можливо, десь щось використовувати під час турів.
Лектори поділилися багатьма цікавинками. Зокрема, уже на початку 19 століття в туристичних довідниках Відня та Будапешта можна було знайти згадки про Закарпаття. Мандрівників приваблювали гори, мінеральні джерела, а також унікальна культура місцевого населення.
В першу чергу це, звичайно ж, природно-кліматичні умови, хороший клімат і, наприклад, мінеральні води. Із цих потім мінеральних джерел, навколо яких потім виростали курорти лікувальні, бальнеологія, все це було добре розвинуто вже з 18 століття, з 17 століття знаходимо описи як західноєвропейські, так і, власне, австрійські та угорські. І тому от із таких речей базисних, скажімо, все це розпочиналося, а потім воно деталізовувалося, доповнювалося.
Надія Роуканич розповіла присутнім про туристичні притулки у горах на маршрутах до високогірних вершин. Там мандрівники могли перепочити, переночувати й отримати теплий напій. Саме так зароджувалася інфраструктура, без якої важко уявити туризм сьогодні.
Було або одна кімната, або декілька кімнат. І ліжка, там не було водопостачання, там не було люксових умов із освітленням і так далі. Приносили все з собою. Уже у 1920-30-х роках, коли вже Закарпаття буде в складі Чехословаччини, ці будинки будуть виглядати солідніше. Це вже будуть двоповерхові будинки на кшталт альпійських шале, і вони будуть вже вміщувати в себе, приймати 20-30 осіб.
Важко відстежити, коли саме почали проводитися повноцінні екскурсії з гідами і хто був першим екскурсоводом на Закарпатті.
В один день це не сталося. В один день не з'явився хтось перший і заявив про себе як про першого екскурсовода чи гіда. Все це було поступово, починалося з певних організацій, які займалися Туристичним супроводом і організацією туристичних походів або поїздок по території Закарпаття. Деякі імена вдалося виявити, це, зокрема, у джерелах 19 століття це були звіти, відповідно, окремих організацій, які займалися цим, до прикладу.
Михайло Лесів цю тему планує досліджувати й надалі. Зауважує, такі зустрічі дозволяють відкрити знайомі місця під новим кутом і зрозуміти, що туристична історія Закарпаття – це частина великої європейської традиції.